Давайте поговоримо з вами про лізинг. Е, Саме про те, як відбувається е, такий момент угоди, коли у вас є стара автівочка та ви хочете поміняти на нову. Що для цього необхідно мати? По-перше, а вже ж старе авто. Ви привозите його до нас на майданчик AVTOFAMILY, хлопці його оцінюють. Ту вартість, яку хлопці оголосили вам, в яку вони оцінили ваше авто, ми прораховуємо як на перший внесок. Далі ви обираєте собі зручний для себе термін договору. В нас він доступний мінімальний від дванадцяти місяців до сорока восьми. Ми подаємо заявочку до лізингової компанії, після чого вони назначають для вас зустріч. Зазвичай це МРЕО. Ви приїжджаєте вже з нашою готівочкою, яку ми вам видали за ваше старе авто, підписуєте угоду, вносите перший внесочок та перший щомісячний платіж та їдете на автівочки своєї мрії. Це дуже зручно, легко та швидко. Приїжджайте до нас на майданчик AVTOFAMILY, обирайте автівочку та бронюйте їх в лізинг. А й найголовніше, робіть це, будь ласка, заздалегідь, тому що в нас автівочки дуже швидко розходяться.